У лор-відділення другої міської лікарні Полтави надають професійну допомогу не тільки при захворюваннях гортані та глотки, а й пацієнтам зі зниженим слухом, нюхом, хропінням, з болями вуха при отиті, голови при запаленні навколо носових пазух, проблемами сну через недостатність носового дихання.
Наше відділення оснащено сучасним високотехнологічним обладнанням для надання екстреної та планової хірургічної допомоги. Для встановлення клінічних діагнозів маємо в нашій клініці мультиспіральний комп'ютерний томограф та шумоізольовану кабінку для проведення аудіологічних досліджень слуху. Ендоскопічне відеообладнання маємо тощо.
Це е, найдоступніша діагностика е, для захворювань голосового апарату. Ендоскопія під кутом сімдесят градусів.
Лікар-фоніатр другої міської клінічної лікарні Полтавської міської ради Ганна Ярошенко працює з пацієнтами, які мають проблеми з роботою голосового апарату.
Лікування може бути як терапевтичним, так і хірургічним. Використовуючи сучасні методи діагностики, ендоскопії, яку ми вам представили, ми маємо можливість на ранніх етапах діагностувати патологію голосових складок голосового апарату.
Вокалісти, диспетчери таксі не тільки найчастіше звертаються до лікаря-фоніатра Ганни Ярошенко. Пов'язано це як зі ступенем навантаження відповідних спеціалістів, так і похолоданням, каже лікар.
Якщо говорити про запальні захворювання гортані, то лікування не буде тривалим, воно буде включати в себе вливання в гортань і медикаментозно якісь, можливо, антибіотики або гормональну терапію. Якщо говорити про хірургічне лікування, то то більш тривала історія.
Фахівці наголошують, щоб уникнути лор-хвороб, потрібно не переохолоджуватися, гарно харчуватися, запобігати психоемоційним стресам, травмування голови та шиї. Окрім цього, два рази на рік відвідувати сімейного лікаря та безпосередньо лора. Найчастіше до нас звертаються пацієнти з проблемами носа та навколо носових пазух, говорить Дмитро Хомік.
Їхні гнійні запалення і, в першу чергу, є ускладненням від якого це середній отит, що призводить до зниження слуху. Інколи е, наші хвороби лор-органів виникають і за два-за три дні, як і ускладнення. Але є хронічні захворювання, які дійсно пацієнти винашують і роками.
Лор-відділення оснащене сучасним обладнанням для надання як екстреної, так і планової хірургічної допомоги.
Ми маємо високотехнологічне обладнання для мікрохірургії вуха. Це мікроскоп для подібних операцій, дві ендоскопічні стійки для операцій на порожнині носа і навколоносових пазух. У нас два хірургічних столи для цих операцій, в тому числі операції на глотці та гортані.
Загалом в штаті лор-відділення є лор-онколог, сурдолог, хірург-стоматолог та лікар-фоніатр. Нагадаємо, двадцять дев'ятого вересня отоларингологи відзначають своє професійне свято.